Шановні колеги, дорогі друзі, у ці новорічні дні хочу звернутися до вас зі словами щирої подяки. Цей рік був сповнений викликів, але завдяки самовідданій праці ми вистояли і продовжуємо забезпечувати енергетичну стабільність нашої країни. Кожен з вас – це невід'ємна частина величезної команди професіоналів, яка працює на благо України. Особливу подяку хочу висловити нашим захисникам, Збройним силам України. Героїзм та непохитність наших військових дають нам можливість жити та будувати плани на майбутнє. Енергетика перебуває під постійними обстрілами ворога. Окупанти намагаються занурити нас у пітьму. Але атомна генерація тримає свої позиції та забезпечує українців не тільки теплом і світлом, а й найголовніше – надією, що ми вистоїмо і обов'язково здобудемо перемогу. Попри складні обставини та супротив так званої п'ятої колони, яка прагне дестабілізувати нашу роботу, Енергоатом залишається надійною опорою енергетичної системи країни. Ми стабільно працюємо, а наші плани будівництва нових енергоблоків залишаються незмінними. Вони будуть розбудовані та запрацюють на благо України. Енергоатом сьогодні – це основа енергетичної незалежності нашої держави. І це все завдяки нашій спільній щоденній праці. Новий дві тисячі двадцять п'ятий рік, я впевнений, стане роком нових можливостей, відновлення та нашої спільної перемоги. Нехай новий рік принесе у ваші родини мир, злагоду, тепло і радість. Здоров'я вам, успіхів, сил і натхнення. Дякую за вашу відданість, наполегливість і віру в наше спільне майбутнє. З Новим роком вас! Слава Україні!